قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.
У Катарі відбулися похоронні молитви за лідером ХАМАСу Ісмаїлом Ханією.
اليتيم. الله أكبر.
Лідери з усього регіону відвідали поминальну молитву. Ханію поховали неподалік Дохи.
قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.
Ісмаїл Ханія був політичним лідером угрупування ХАМАС. Він загинув 31 липня внаслідок ракетного удару в Тегерані разом зі своїм охоронцем. Іран звинувачує в атаці Ізраїль, який пообіцяв вбити Ханію та інших лідерів ХАМАСу за напад на Ізраїль 7 жовтня. У травні Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Ханії та ще двох лідерів ХАМАСу за воєнні злочини та злочини проти людства.